Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. Сьогодні вночі на трасі Одеса-Київ сталася смертельна ДТП, причиною якої, за попередніми даними, була ожеледиця. В районі села Краснознам'янка Іванівського району 27-річний водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням і зіткнувся з відбійником. Він помер на місці. Нагадаємо, вчора на трасі Київ-Одеса біля села Старі Маяки сталася ще одна жахлива дорожньо-транспортна пригода. Так, автобус «Сетра», що йшов за маршрутом Москва-Кагул, урізався одразу в три вантажівки. Після удару в автобус врізалися ще два автомобілі. На місце прибули рятувальники і медики швидкої. Фахівці за допомогою спецінструменту витягли з кабіни постраждалого водія автобуса. На жаль, троє пасажирів загинули, ще шестеро з різними травмами були госпіталізовані. Один з них пізніше був відпущений додому. Порушено кримінальну справу, ведеться слідство. Окрім того, 21 лютого в Одесі близько 5 ранку на перехресті проспекту Гагаріна та вулиці Сегецької поліцейський автомобіль переслідував водія, який перевищив швидкість. В результаті чоловік не впорався з керуванням і позашляховик «Мерседес МЛ», злетівши по сходах, врізався у вітрину магазину медтехніки. Як повідомили в прес-службі патрульної поліції Одеси, водія і 28-річного пасажира іномарки госпіталізували. Ступінь його алкогольного сп'яніння встановлять медики, відзначили в поліції і нагадали, що за водіння в нетверезому стані можуть оштрафувати на суму від 2550 гривень або ж позбавити водійських прав. Начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Георгій Лорткіпанідзе заявив про протидію реформам і боротьбі з корупцією з боку свого керівництва в Києві. Офіційну заяву він оприлюднив під час брифінгу 20 лютого.
За словами Георгія Лорткіпанідзе, вище керівництво МВД саботує реформи і заважає йому боротися з корупцією. Протидія проявляється на всіх рівнях.
Мы встретили сопротивление не только среди коррумпированных сотрудников УВД, вокруг нас образовался преступный синдикат из разных правоохранительных органов, судов и отдельных представителей политических элит, для которых наша деятельность – угроза личного обогащения и ведения бизнеса по привычным коррупционным схемам и потокам.
Як приклад небажання Києва втрачати контроль над головними розсадниками корупції, Лорткіпанідзе зазначив, що з його прямого підпорядкування було виведено декілька ключових підрозділів: управління з боротьби з економічними злочинами, з незаконним обертом наркотиків та міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ Державтоінспекції.
Другой яркий пример саботажа реформ – ситуация с начальником полиции седьмого километра. Все и так знают, что там происходит, но, несмотря на все мои неоднократные попытки уволить так и не удалось.
Не дивлячись на всі палиці в колеса, начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Георгій Лорткіпанідзе здаватися не збирається.
Единственное, что есть у нашей команды, это незапятнанное имя и безупречная репутация, которая для всех превыше всего. Для меня нет хуже, чем не оправдать надежды людей, которые поверили в нашу команду и в то, что мы сможем помочь воплотить в жизнь те реформы, которых украинцы так долго ждут.
Георгій Лорткіпанідзе попросив підтримки в одеситів і зауважив, що продовжить боротьбу проти злочинного синдикату за умови припинення саботажу зі сторони інших правоохоронних органів.
Я продолжу борьбу против преступного коррупции.
Лорткіпанідзе порадив всім тим, хто йому заважає, зосередитися не на прибутках політичних еліт, а на захисті народу України. Іванна Дерев'янко, Олег Черба. Факти.
За минулу добу 21 лютого в Одеській області діагноз грип або ГРВІ лікарі поставили 95 жителям регіону, з них 83 дитини до 17 років. Інформація надійшла 22 лютого від Державної санітарно-епідеміологічної служби. Повідомляється, що в порівнянні з попередньою добою темп зростання захворюваності знизився майже на 70%. Було госпіталізовано 20 осіб, всі у віці до 17 років. Всього з початку епідсезону в Одеській області захворіли 209 402 людини, з них 240 вагітних жінок. При цьому, згідно з даними СЕС, ситуація в країні за рівнем захворюваності стабілізується. За минулий тиждень показники захворюваності на грип та ГРВІ в регіонах України не перевищують епідемічні пороги. Показник захворюваності на грип та ГРВІ серед населення України в порівнянні з минулим тижнем знизився на 16%, складає 59 чоловік на 10 тисяч населення і перевищує епідпоріг по країні лише на 1,3%, повідомляють в Держсанепідемслужбі. Інформацію про стан справ по оподаткуванню стягнення та надходження адміністративних штрафів до бюджету міста Одеси за 2015 рік було представлено на апаратному засіданні Одеської міської ради. За останній період надійшло до загального фонду бюджету 414 мільйонів гривень та до бюджету розвитку 32 мільйони гривень. Подробиці в сюжеті.
Питання надходження адміністративних штрафів є під постійним контролем Департаменту фінансів. Більше 80% складають протоколи двома підрозділами – Департаментом муніципальної безпеки та комунальними підприємствами житлово-комунальної власності. Фактично надійшли суми до бюджету на 10% більше, ніж минулого року.
За 2015 год поступило в бюджет 1700, извините, 1 768 000 гривен. Это почти в 1,9 раза больше по сравнению с 2014 годом и в суммарном выражении 828 тысяч гривен.
Було відмічено, що існує проблема з недоотриманими коштами в бюджет.
Это почти на 1 миллион гривен. Сумма недопоступивших за последние 4 года в бюджет составляет более 3,5 миллионов гривен. И если человек не осознал свое, не заплатил штраф, и даже исполнительная служба не смогла на него принять соответствующие меры, значит, этот субъект или этот человек опять будет продолжать Сорить, нарушать порядок в городе.
Було наголошено на необхідності підготовки Одеси до курортного сезону, а саме пляжів міста та інше. Зазначено, що це мають бути конкретні зміни на краще. Так, наприклад, на 10-й фонтана прийнято рішення прибрати шатер, який заважає людям відпочивати, а також зробити це на інших пляжах. Олена Логінова, Анастасія Даманська. Факти.
Голова обласної ради Анатолій Урбанський прокоментував деякі рішення, що викликали суспільний резонанс та гострі питання, які обговорювали депутати облради у п'ятницю 19 лютого. Про що саме розповів голова Одеської обласної ради в наступному сюжеті.
Багато суперечок і збурень у громадськості викликало питання передачі будівлі Держархіву єврейської громаді. За словами голови облради Анатолія Урбанського, цю ситуацію драматизують. Він розповів, що село Олександрівка, куди переїде Держархів, знаходиться недалеко від Одеси. Крім того, в розпорядженні Держархіву залишається будівля на Пироговській вулиці.
Господину Левчуку было предложено здание и будет предложено еще раз, которое находится в селе Александровка. Я, уважаемые коллеги, не понимаю этого вопроса, что это не находится в Николаевском районе, это не находится в Измаиле, это не находится в Беляевке или в Балте. Это, по сути дела, находится в городе, потому что все вы прекрасно знаете, что с района Суворова, поселка Котовского, как мы все привыкли его называть, до села Александровка, ну, наверное, даже 5 минут не надо, чтобы добраться. Я думаю, что здесь все опять, ну, переходит в какой-то больше политический момент и будоражение общественности. Тем более, что здание на Пироговской 1 оставлено им. Там будут проводиться прием граждан.
Анатолій Урбанський також прокоментував питання щодо бази відпочинку «Педагог», яке так і не передали на баланс облтрансбуд, залишивши його на балансі Білгород-Дністровського училища.
На данный момент времени земля по-прежнему находится в подвешенном состоянии, и поездки вот этих людей, которые они видят на джипах, будут продолжаться.
За словами Урбанського, важливо було отримати право власності на землю обласною радою.
Я полностью разделяю, если это не коммунальное предприятие «Облтрансбуд», нет вопросов. Управление майна. Потом помочь тем заслуженным учителям получить право собственности на эту землю. Этот вопрос очень политизирован и ничего более того. И мне кажется, что у некоторых коллег, которые выступали против этого решения, есть другое видение по поводу земли в Затоке.
Не менш важливим питанням залишається найближчий переїзд музею флоту на Ланжеронівський узвіз і його подальша доля.
Мной проведены переговоры с Министерством инфраструктуры и конкретно с Управлением морских портов Украины, который возглавляет наш земляк Андрей Амелин.
АМПУ, администрация морских портов. И он изъявил желание, так как, к сожалению, нету денег в бюджете развития области, из бюджета развития данного предприятия перечислить нам деньги на ремонт, окончание ремонта морского музея.
Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.
Морські порти відіграють важливу роль в економіці країни, так як є сполучною ланкою між іншими видами транспорту, сприяючи тим самим розвитку зовнішніх і внутрішніх торгових зв'язків. Тому їх функціональність і технічний стан дуже важливі. Наші колеги побували в Ізмаїльському порту та на власні очі побачили, як розвивається ця галузь нині, і поцікавилися майбутніми перспективами.
На першому, другому і третьому погруз районах Ізмаїльського морського торгового порту кипить робота. Директор підприємства Андрій Єрохін підкреслює, на сьогоднішній день Ізмаїльському порту вдалося зробити найзначніший приріст за вантажообігом в процентному співвідношенні серед усіх портів України.
Портовики год закончили достойно, перевалив 4 миллиона 611 тысяч тонн народно-хозяйственных грузов. Это на 52% больше, чем в 2014 году.
Пріоритет на цей рік – залучення нових вантажопотоків. Крім того, на черзі технологічне оновлення і модернізація.
Мы поставили себе задачу приобретения новой техники, судопогрузочной машины, одной пневмопогрузочной машины по перевалке зерна, потому что та программа, которая у нас была начата в том году по перевалке молдавского зерна, она продолжается, и мы пытаемся войти в рынок. Это новый, абсолютно новый вид для нас груза. Не новый, но такой технологической линии. И, ну, завоевать свое место под солнцем в перевалке зерна, соседней с нами Республикой Молдова.
Відрахування порту становлять десяту частину доходів міського бюджету. Сьогодні це сотні робочих місць, гідна заробітня плата і соціальна захищеність великої кількості ізмаїльських сімей.
Люди довольны, премия есть, заработная плата есть, порт динамично развивается.
З огляду на складну економічну ситуацію в країні сьогодні особливої актуальності набуває успішна робота державних підприємств, особливо морських портів, від яких багато в чому залежить благополуччя нашої країни.
Вони з різних міст України, але їх поєднує дружба та любов до волонтерської програми Help and Travel. На кілька днів вони з'їхалися до Одеси, аби поспілкуватися та весело провести час один з одним. Серед волонтерів цієї програми є й наша колега, адміністратор редакції новин Лілія Комнат. Більше подробиць у нашому сюжеті.
Вже 4 роки поспіль команда волонтерів Help and Travel «Допомагай і подорожуй» відвідує шість областей України за одну подорож. Мета проекту – привернути увагу до проблем щоденного життя в маленьких містах та селах, навчити молодь волонтерству та власним прикладом показати, що не потрібно чекати змін від влади, адже змінити життя на краще можна і власноруч. Головне – розпочати з себе.
Мы пытаемся поделиться идеей волонтерства и идеей сознательного гражданского общества с помощью того, что мы помогаем этим селам с благоустройством, потому что мы пытаемся показать своим примером, как можно делать маленькие изменения в своем собственном месте. Мы там красим им заборы, ставим детские площадки, помогаем копать траншеи для кабелей или выносим мусор с общественных мест. И когда люди видят разницу, то мы верим в то, что у них должно измениться немножко мировоззрение, и, может быть, они тоже станут активнее и внимательнее относиться к тому месту, где они живут.
Ідея створити проект Help and Travel народилася внаслідок продуктивної роботи українських волонтерів, випускників американської програми Pay Forward, що перекладається «Заплати вперед». Натхнені американським досвідом волонтерства та допомоги своїм громадам, українські волонтери вирішили адаптувати цей досвід для України та розпочати ланцюг добра.
Мы делаем хорошие дела, потому что мы верим, что ну, что мы начнем эту цепочку добра, и она не закончится. А там этот конкретный проект назывался Pay It Forward. Они ездили на неделю в какое-то одно место и отстраивали людям дом, например, или церковь. Ну вот и мы решили адаптировать эту идею немножко вот под украинские реалии.
Формат цієї програми особливо цікавий і тим, що, подорожуючи, можна не тільки знайомитись із новими містами та людьми, а й дійсно допомагати тим, хто цього потребує.
У нас также были культурные вечера. Мы не только работали и развлекались, как тогда там веселились. У нас были культурные вечера. У нас был вечер поэзии, у нас был вечер такого немножко театрального искусства, когда мы приехали в одно из сел, это был Дом культуры, и там была, так сказать, небольшая сцена. И мы разделились на команды, показывали небольшие такие, так сказать, номера. Как мы подытоживали день? У нас было коло довіри. То есть мы все садились, это было очень душевно, садились в круг, брались за руки и рассказывали, каждый человек по очереди рассказывал свое впечатление о прошедшем дне. Это было очень эмоционально, очень душевно, потому что за период этих 7 дней, за период тура каждый открыл свою душу, очень все сроднились.
Влітку 2015-го волонтери програми Help and Travel подорожували Західною Україною. Цього року вони відвідають південну частину нашої держави. Набір молодих та активних людей задля участі в програмі розпочнеться вже у травні. Анастасія Робулець, Олег Черба. Факти.
Дарувати дітям дорогі подарунки чи ні? Як стимулювати дітей, наприклад, за допомогу по господарству чи гарне навчання в школі?
Думки батьків з цього приводу розділилися. Дослідники з університету Міссурі опитали тисячі дорослих молодих людей, щоб з'ясувати, яку систему виховання застосовують сучасні батьки. Виявилося, що більшість американських батьків вважають за краще виховувати дітей за допомогою матеріальних стимулів. Тобто свою любов до дітей вони висловлюють через подарунки або гроші, а в якості покарання забороняють користуватися якимись речами. Неначе все логічно. З одного боку, дитина розуміє, що гроші і подарунки з'являються в її житті не просто так, а з іншого, у дитини завжди є стимул ставати краще. Втім, дослідники виявили, що в такого підходу є як мінімум два недоліки. По-перше, матеріальні подарунки не роблять дітей щасливими. Це підтверджено дослідженнями. По-друге, діти, яких виховують таким чином, з дитинства вчаться оцінювати себе та інших, ґрунтуючись на власності, якою вони володіють. Якщо ви платите своїй дитині за зразкову поведінку, то вона на підсвідомому рівні, сама того не усвідомлюючи, почне гірше ставитися до дітей, у яких немає настільки ж крутих іграшок, як у неї. Те ж саме і з зворотніми стимулами. Дитина почне відбирати іграшки у слабкіших дітей. А коли такі діти виростають, то напряму пов'язують соціальний успіх і речі, якими вони володіють. Американська психологічна асоціація відзначає, що такі люди практично ніколи не бувають щасливими. Вони частіше отримують травми, частіше страждають від депресії, самотності, мають проблеми в стосунках. Одеські батьки, з якими ми спілкувалися, вважають, що виховувати дітей через подарунки не потрібно.
Нельзя ребенка баловать, и чтобы он понимал, что за какие-то хорошие поступки он будет получать какие-то дорогие подарки.
Никогда дорогих подарков не было, но книжечки покупали. Надо просто объяснить ребенку, не надо никаких подношений. Надо учить, что хорошо, что плохо.
Вчені також дійшли висновку, щоб з дитини виросла щаслива людина, потрібно просто приділяти їй більше часу. Вони радять замість матеріальних подарунків частіше дарувати дитині нові враження, разом ходити більше гуляти або дивитися улюблені мультфільми. На Євробаченні 2016 у Стокгольмі Україну представлятиме Джамала. У фіналі національного відбору за перемогу змагалися шестеро конкурсантів. Проте явними лідерами виявилися Сансей, Хардкіс та Джамала. Судді віддали перевагу групі Хардкіс, але за результатами СМС-голосування першу сходинку посіла Джамала з піснею 1944, в основу якої закладено проблему депортації кримських татар. Сама переможеця відбору заявила, що з гідністю представить Україну на Євробаченні та подякувала українцям за довіру. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!